Чуєш, Лесик, що я маю їх чекати? Що я маю тиждень задурно сидіти? Я йому позвоню. Я йому...
А де вони є?
Що за мазафака, а? Я маю позвонити.
Де вони є?
Чуєш, в мене нема грошей на рахунку, дай телефон.
Ну, ну.
Давай сюди, дай сюди. Блядь, Юрця. Юрця, чуєш, де? Та я знаю, що в Калуші, я знаю, що концерт фар не пройшов. Що ми з Лесиком маємо вас чекати, а? Давайте, пацанів, в бус бігом. Завтра має бути е, Волноваха, післязавтра має бути Слов'янськ. Чуєте, пацани, якщо ви, якщо ви всі завтикаєте, одинадцяте число, як штик маєте бути в Білій Церкві, то буде концерт. На сто сімдесят друга бригада проведе, а ви пішки йдіть. Мені wszystko jedno, як ви, як ви всі доберете сюди. Лесик, чуєш, на гроші всі закінчили, а? одинадцяте число я казав? Біла Церква. Казав. Завтра там Волноваха, Слов'янськ, хто має бути. Пацани одинадцятого мають приїхати сто відсотків. Чуєш, Лесик, сідаємо в Каділак і поїхали. Лесик, Юлька і весь гурт DZIDZ'OFF. одинадцяте вересня, то є буде Біла Церква, народ. Ми вас теж чекаємо.